Псалом сто перший. Господи, я буду оспівувати Твоє милосердя і Твою справедливість, співатиму Тобі псалми, пильнуватиму за непорочною дорогою, аби Ти прийшов до мене. У чистоті серця ходитиму в своєму домі. Не положу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим, лихого я не хочу знати. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока і зарозумілого серця я не стерплю. Мої очі спрямовані на вірних краю, щоб мешкали зі мною. Хто ходить бездоганною дорогою, той буде мені служити. Не житиме у моєму домі підступна людина, жоден неправдомовець не встоїть переді мною. Кожного ранку я буду знищувати нечестивих краю, аби вигубити з Господнього міста всіх, котрі чинять злочин.